О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Розробники Brothers: A Tale of Two Sons продемонстрували оновлений ігролад свого проєкту. Реліз заплановано на 28 лютого.
І я тобі не брат.
Усе одно, чувак. Усе одно.
Вампіри на маскараді Криваві лінії 2 все ще в розробці. Проєкт не закинули, і в підтвердження цього ігророби опублікували нові кадри. Вийде це дійство десь колись восени цього року.
Kiedy pan Wołodyjowski po raz trzeci otwierał trumnę, sądził, że znajdzie tam Drakulę. Nie mylił się.
Передплатникам PS Plus дозволять цілу годину помацати другу частину Алана Вейка, до якого релізнулось оновлення, в якому тепер ви зможете обрати будь-які розділи з сюжету. Наприклад, там, де ви співали і танцювали, або там, де ви ганяли узбережжям пана Скретча під не менш запальні мелодії. А, ну і звісно, щоб розблокувати це все, вам необхідно пройти гру від початку і до кінця.
I know what you're thinking.
Під час State of Play показали все, що й обіцяли. І Stellar Blade, що релізниться 26 квітня, і Rise of Ronin, вихід якого заплановано на 22 березня.
Я ж казав.
Далі Sony цілком та повністю підтвердили тогочасні плітки. Так, оновлений Until Dawn для PS5 та ПК було анонсовано, проте не від Supermassive Games, а від Ballistic Moons, та й без конкретної дати релізу.
Це є жах.
До речі, також показали VR на Metro Awakening, але розробкою на диво займається не 4A Games, а Vertigo Games, студія, яка вже з'їла собаку на VR-проєктах. Ще більше мене здивувала відсутність у цьому проєкті української локалізації.
Це зрада.
А тим часом 4A Games офіційно розробляє наступну частину не VR-того Metro, про це вже говорили до того, а от тепер і на сайті зазначили.
Дякую.
Врешті показали більше ігрового процесу ремейку другого Silent Hill від Bloober Team, в якому, нагадаю, буде офіційна українська локалізація на старті.
Респект і уважуха.
Дату релізу поки так і не повідомили. Також запрезентували двійко-трійко нових кадрів Judas від розробників Біошоку. Дати релізу, звісно, поки не назвали.
Вони зовсім не схожі на тих індіанців, яких мені доводилося бачити.
Тому що вони не індіанці, жінко, вони євреї.
Цілих надзвичайно дивних 9 хвилин показували Death Stranding 2, який таки справді матиме підзаголовок On the Beach.
Щоб дрон полетів, їбало русака, треба що? Треба гроші, ваші й наші.
Ігролад лишиться майже ідентичним, що й в першій частині, а от сюжет, як на мене, стане ще більш наркоманським.
Це вони наркомани, холодіє душа.
Крім того всього, Коджимбо вже заанонсував свою наступну гру. Каже, що буде то все про шпигунську тематику. І проєкт повинен, на його думку, розмити межі між кіно та іграми. Але ми вже чудово знаємо, хто давно почав розривати ці кордони.
Hi, I'm Sam Lake.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.